В урочистій обстановці щойно бійці 4-го батальйону Нацгвардії щасливо повернулися додому із зони АТО, волонтерський благодійний фонд ВО «Свобода» вручив їм гарний подарунок – красиву військову літню форму, пошиту у місті Харкові під розмір кожного бійця.
Сьогодні ми від свого фонду, який діє при обласній організації «Свобода, Гідність, Перемога», передаємо на 4-й батальйон Національної гвардії, який буквально вчора ввечері повернувся з передової, передаємо військову форму, яку повністю забезпечуємо всіх хлопців, яких є тут 95. І ну, отака наша місія сьогодні.
Слід зазначити, наші бійці, хоч і втомлені з дороги, мали досить грізний військовий вигляд. Та й нова військова форма робила їх зовсім незнайомими з виду. Оце чудове військове спорядження з любов'ю придбав волонтерський благодійний фонд «Свобода, Гідність, Перемога» ВО «Свобода».
Благодійну організацію ми створили вже більше як півроку, тому що стала нагальна потреба допомагати воякам. Ми працювали вже з початку війни, возили допомоги хлопцям нашим на схід, але враховуючи те, що дуже багато появилося мародерів, які зловживали допомогами армії, ми вирішили легалізуватись для того, щоб ми не попали під ту саму роздачу, щоб до нас хтось не звинувачував, що ми займаємося тим самим. І ми працюємо офіційно і возимо допомогу нашим хлопцям на війну, на російсько-українську війну. Зараз на даному етапі, вже починаючи з останніх півроку, я тримаю наш вісник «Свобода, гідність, перемога». Ми допомогли армії приблизно на 1,5 мільйона гривень. Це враховуючи, що ми дали 4 автомобіля, 3 джипа і один ЗІЛ-130, враховуючи те, що десятки бронежилетів, десятки шоломів, зимову форму. А зараз ми приїхали в військову частину Національної гвардії 4-го батальйону вручати літню форму для того, щоб хлопці могли далі воювати на слідуючій ротації.
Перший заступник голови районної ради Іван Степник відзначив, що ця акція – добра справа всіх.
Я в першу чергу хочу подякувати нашим воякам, особливо командиру підрозділу цього Сергію Степановичу за те, що привіз всіх наших бійців живими і здоровими.
Це перша подяка. Хочу подякувати нашим бійцям, які з честю виконали свій обов'язок, виконали присягу, яку давали, і з честю виконали всі завдання, які були поставлені перед ними. І саме основне хочу подякувати нашим людям, людям Надвірнянської громади, усім людям доброї волі, небайдужим, які долучилися до цієї акції по збору коштів для пошиття літньої одежі для наших бійців.
Вояки Національної гвардії Олег Туєшин і Андрій Семчук подякували за щиру людську турботу і розповіли про останнє своє відрядження в зону АТО тривалістю 60 днів.
Перше хочу подякувати всім тим добрим людям, які залучились до цього всього, бо кошти були зібрані, і то не від одної людини, а від різних. Хочу подякувати за те, що в дійсності є, що у нас, як то кажуть, той вогонь, що він не погас, що кожен дбає не тільки про себе, про свій здобуток, про свою сім'ю, а дбає про тих своїх побратимів, дбає про нас, простих солдатів, що в дійсності нам треба, як то кажуть, щось взуватися, щось одягати за рахунок того, що держава за нас, як то кажуть, не завжди дбає, а в більшості її забуває. На даний момент, наприклад, так як я знаходжуся тут в Нацгвардії, практично забезпечення йде формою від волонтерів. Більшість всього, що забезпечує держава, це зброя, харчування, ну і спецзасоби, спецтехніка. В дійсності, на даний момент ми були в районі Горлівки, було поменшення їхньої боєспосібності, було менше обстрілів, але не забуваємо, що у нас є піски, де кожен день наші хлопці там і, як то кажуть, погибають. Є у нас Широкіно, теж там, де наші хлопці воюють кожен день. От, вони просто підсилюються, мені здається, в тих варіантах, де їм потрібно. На даний момент вони засипають в сторону Дебальцева, але підсилюються в другій стороні. Ну і ще одне я вам скажу, що є така оперативна якась, мені здається, думка, що ворог просто хоче, очікує, щоб зібрати урожай, дати і почати якісь активніші дії.
Сталося 3 червня при виконанні службового обов'язку. Ми забезпечували охорону цим робочим, які приїжджають з Івано-Франківської області на будівлю фортифікаційних споруд. І виїхали на позицію. Це було село Новогородське Артемівського району Донецької області. Виїхали і там попали під обстріл. Нас почали обстрілювати і Цього обстрілу я отримав поранення в ліву ногу, отакою кулею калібру 7,62 бронебойною. Ну, все зараз бачите, як зі мною все добре, з ногою все в порядку, нога загоїться. Слава Богу, як сказали лікарі, що народився в сорочці. Хлопці всі робочі живі, ці всі, які зі мною були, всі живі, тільки один я отримав поранення. Так воно сталося.
Ви після поранення могли, може, уже не служити в бойових військах.
Так, я після поранення можу зараз там комісовуватися, пробувати, що з ногою проблема, але я це не буду робити, я буду служити далі і буду стояти до кінця, доки ця війна не скінчиться, доки ми ворога не відсічемо з України і не повернемо собі всі кордони України.
А командир батальйону оперативного призначення Національної гвардії України полковник Сергій Шуляк сказав так.
Підрозділ вже практично рік виконує завдання в зоні антитерористичної операції. Умови, звичайно, для носіння форми одягу і взуття погіршені, швидко приходять в непридатний стан. В нашому підрозділі проходять хлопці службу, які є членами громадського об'єднання «Свобода». І відгукнулося керівництво допомогти в забезпеченні форми одягу. І сьогодні бачимо перший приклад цього, що форма поступила, перша партія, хлопцям вручать, і хлопці поїдуть додому на ротацію в новій формі одягу.
Як там на Сході?
На сході, ну, мені важко сказати, як на сході, але трошки по-іншому, як на заході.